Привіт, мої хороші! Зараз я намагаюся вибратись з пробки, тому що неділя, вечір, і всі ж люди що скупляються, правильно. Ой, на наступний тиждень. Оце ж і я сьогодні хочу ж вам похвастатись. Думаєте, що це я тут вам включила? Відео. Тому що вдома мені його нема коли робити. У мене два вихідних, і ви знаєте, все треба зробити, попрати, поприбирати, з Жоркою чотири рази вийти на вулицю. Так от я сьогодні хочу похвастатись. От нас перевели годинник, значить, тепер ми спимо на годину більше. І для мене це завжди стрес. От здавалося б, да? Та що ж таке, ви ж спите на годину більше, а для мене ні. Я, у мене все, знаєте, йде отак от, все, шкереберть. Е, я прокидаюся, наче в той самий час, да? Ну то раніше було сім годин, а зараз це шість. І от я розплющую очі і розумію, що шість годин, я не хочу вставати. І це парадокс, тому що, ну, по-старому це ж вже сім, і я ж то вставала, прокидалася, і ніяких проблем не було. Тут чому ж тепер отака цифра, да, а має таке велике значення? Ну, це така наша психологія, мабуть, чи оці бі- біогодинник наш, не знаю. Ну, от я сьогодні побувала вже повсюди. З'їздила на кладовище, тому що у Швеції перше-друге листопада – це день, коли обов'язково, ну як обов'язково, якщо поважаєш, там є люди, яких ти втратив, і ти хочеш до них сходити, чи з'їздити на кладовище, то це перше-друге листопада у Швеції, коли ми їздимо. То я з'їздила до свого свекра і до свекрухи, а також на поховання моєї собачки і мого котика Симончика. А, їхати було двадцять п'ять кілометрів в один бік і двадцять п'ять назад. Ось заїхала на роботу. Ну да, звичайно, якщо пані Злата ж не, на вихідних не, не залетить в свою клініку, то звичайно, що це ж буде не пані Злата. Коротше, були, були там у мене потреба деякі папери забрати, документи. Потім ось я поїхала, трохи скупилася. Ой, бо є у мене тут один магазин, який для мене є, ну, дуже пріоритетним. А, тут гарні ціни, це Вілліс називається. А, тут завжди такі, знаєте, ціни адекватні. Е, асортимент мені дуже подобається. І асортимент не те, що там от, ой, підожди, щось є, а щось нема. А от якщо там щось є, ну, наприклад, якісь копченості, дуже я їх люблю, я знаю, що вони дуже шкідливі для здоров'я, але я їх люблю. А, ну, не те, щоб кожен день, але дозволяю собі. Ось я купила сьогодні таку індюш, індюшу, індюшачу, да, ніжку, оцю литочку. Ну, і так буду собі потихеньку стругати кожного ранку на тост, і буде мені такий сніданочок. Так от там я стою, і там такий великий вибір, що просто очі розбігаються, а я ж ще та лисиця, я дуже люблю молочку і м'ясо. І я дивлюся, я така, я щас все куплю. І я розумію, стапе, пані Злато, ви просто голодна.
І у мене ж, я ж вам про чого про годинник стала говорити, що в мене збилися часи, і ось у мене таке враження, що зараз вже п'ять або і шість годин вечора. А у нас, підождіть, зараз виверну руля, щоб було видно, а в нас дві години. От дві години тільки. А ми, а у мене враження, що вже ну, ну, п'ять це мінімум. І я голодна, звичайно, що я хочу поїсти. Хоча, якби я сиділа вдома сьогодні, то оцей час – це для мене звичайний час, щоб поїсти, не відчуваючи почуття голоду. Але так, як я вже, як я сказала, побувала вже і на кладовищі, і на роботі, і ось скупилася. Якесь таке в мене в голові отакий кавардак стосовно хронології, да? Що подій і часу, в якому вони відбуваються, що все якась ілюзія і обман. Але точно-точно знаю, що зараз я їду е, додому. Я їду додому. Ну, співаю я погано, тож не буду ганьбити Вакарчука. Е, їду ось додому і буду собі готувати обід. Потім піду погуляю з Жоріком. Ой, не знаю, мабуть, зараз наварю собі картоплі і оцю індишачу ножку, ну прям спробую прям зараз. М-м-м, я вже от говорю, у мене вже повний рот слю... слюней. Так, що вам ще сказати? Що я вам, підписуйтесь на мене, пишіть мені коментарі. Ой, ну що ще, миру, добра нам всім. Щоб всі ми були здорові, щасливі. Дивіться мої ранкові прогнози для мене, для себе. А ви для себе там вже дивіться, да? Оці наші підказки від Всесвіту. Бо, як я завжди зазначаю, там ніхто вам, ніхто нічого вам не розкаже, окрім вас самих. Ото, що побачили яке слово, так його й тлумачте собі на здоров'ячко. Е, так, що ще було? О, було у мене ще одне питання, а коли я жила в Україні, то е, де я жила? Е, я е, народилася на Сумщині, місто Лебедин, Сумська область. Потім ми приїхали і жили у Полтавській області, місто Лубни. Там я і школу закінчила, і працювала, потім поступила в педагогічний університет в Переяславі-Хмельницькому. Потім ми з чоловіком послужили трохи, бо він військовий, послужили трохи в Чапаєвській дивізії в Лубнах, а потім переїхали у Київ, тому що чоловік продовжив свою освіту військового в академії. І далі вже я отримала освіту в медичному університеті в Києві, потім переїхала в Дніпропетровськ, а потім в Запоріжжя. А з Запоріжжя вже помахала ручкою І пере, пере, переїхала у Швецію. Оце тепер живу тут, поживаю. Ось, це я думаю, що я вам відповіла. Діти, є в мене донька, її звуть Настінька, вона живе в Стокгольмі. Е, онуків нема в мене, чоловіка нема в мене, розлучилися. Е, ну, що вам ще сказати? Я лікар-мануальний терапевт, знімаю відео для себе, ніколи не з ким не сперечаюся, в мене нема мети там зруйнувати чиїсь принципи життя, чи з кимсь там посваритися про щось. Е, я п'ятдесят років говорила, о, це вже я тут, вибачте, намагаюся заїхати в гараж, припаркуватись. Так, е, що зараз додам ще наостанок? Щось я почала казати і... А, про українську мову. Ото мені іноді бувають відео закидають, що а що це у вас за українська мова така? Боже, ж не ганьбіться. Е, самі ви не ганьбіться, бо ганьбляться ті, хто досі розмовляє російською мовою, будучи громадянином України. Е, я п'ятдесят років говорила російською мовою, моя мама з Сибіру. Так, вже пізно направлять камеру, ну хай вже хоч наостаночок. А мама сибірячка, і, звичайно, що вона русифікувала нас, у нас всі розмовляли російською мовою. Я навіть вивчилась на вчителя російської мови і світової літератури. З двадцять другого року я розмовляю виключно українською мовою. Це моя принципова позиція. І зараз вона вже, знаєте, набуває такого характеру, так, як, як це сказати, це мій, мабуть, націоналізм, який я не вважаю ганебним явищем. Я вважаю ганебним явищем фашизм, нацизм. А націоналізм – це не, неод'ємна частина того, що повинно бути в кожній людині, кожної країни. Так от зараз мене вже починає дратувати, коли я чую, коли українці розмовляють російською мовою. Прям відчуваю, що мене це дуже дратує. Я розумію, що це суб'єктивно, що це моя проблема, що ніхто не повинен переходити на якусь іншу мову тільки тому, що воно мені подобається чи ні. Але, ну, що ж, я ж людина, розумієте? Я ж не буду корчити себе якусь там святу. Ідеальна я тільки на роботі, коли я працюю з пацієнтами. І то ідеальна я не для себе, а для того, щоб лікувати людей найкращим для них чином і використовувати у роботі мою компетенцію на сто відсотків. А як людина я дуже проста. Е, можу матюшка загнуть, можу послати конкретно. А ви знаєте, ще була як молода, то й могла і надавати ляпаса по морді, як був хтось дуже нахабний. У мене ніколи за цим діло не гальмувалося. Е, ну, зараз я нормальна, вже втихомирилась, мені п'ятдесят три роки. Так, оце таке вам коротеньке сьогодні відео зробила. Е, підписуйтесь, е, люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе. Слава Україні і героям нашим слава!